Поліцію. Відповідно до статті тридцять п'ятої закону України про національну поліцію, причина зупинки ваш пункт третій.
Згідно якого пункту? Що саме можете вказати, що в пункті третьому?
А?
Що саме в пункті?
Що сказати не можу. Я ссилаюсь на нього, а ви читаєте вдома. Давайте документи відповідно до пункту два один.
В смислі читайте вдома? Ну, вам важко сказати, що в пункті третьому чи що?
В смислі, я ссилаюсь на нього.
Дорожні штрафи. Популярне правопорушення. Водій їхав і не був пристебнутий паском безпеки. Вам штраф п'ятсот десять гривень.
Ну, у вас є докази того, що я їхав не пристебнутий.
У мене є докази, що ви були не пристебнуті. Да, да.
Ну, ви можете мені їх надати?
Зараз не можу.
Що що?
Зараз не можу.
Чого ви зараз не можете?
Не можу. От як можу, тільки не можу.
Ну так а як ми будемо розглядати справу, якщо ви не можете мені предоставити докази мого правопорушення?
Я зараз бачу, що ви не пристебнуті.
Але ви знали, що за дане правопорушення можна отримати усне зауваження. Як? Зараз ви дізнаєтесь.
Прошу звільнити мене, Обивка Віктора Володимировича, від адміністративної відповідальності згідно за частиною п'ятою статті сто двадцять першої КУпАП у зв'язку з малозначністю діяння, оголосивши мені усне зауваження.
М, Зауваження.
І саме головне, я зустрів співробітника поліції, який допустив деякі косяки, але в подальшому звернув увагу на зауваження, визнав їх і погодився з ними. Таке буває не дуже часто. Хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, коли поліція порушує ваші права, завчасно долучайтесь до нашого клубу А Д «Юридичний захист водія».
Ну ви можете мені надати докази мого правопорушення?
Тому що ви показали докази надати.
Ну да.
Ви зараз пристебнуті?
Та я ж не рухаюсь, я сижу в автомобілі, я можу бути не пристебнутий в автомобілі.
Ну, ви сидите в автомобілі, ви знаходитесь на автодорозі, так.
Ну і що? Я відстебнувся, коли, коли я зупинився, я зафіксувався, я зупинився і розстебнувся.
Ви не повинні були відстебнути. Ви не повинні були відстебнути. Понімаєте? Не потрібно.
Хто вам таке? Чого я не повинен розстібатися? Мені незручно сидіть просто я...
Тому що ви, тому що ви знаходитесь на автодорозі.
І що? Я стою припаркований збоку.
Хорошо. Зараз ви знаходитесь збоку, там ви були на дорозі.
Ну, ну, я був не пристебнутий чи що?
Ну, що ну? Що ну? Ви були пристебнуті е, десь, може, в городі, як вставали або не вставали.
Я відстебнувся, коли вже я тут зупинився. Все, коли вже...
Коли отут зупинились, там ви не були пристебнуті. І їхали ви теж не пристебнуті. І будете мені...
Я був пристебнутий. Ви можете домовити, доказати, що я їхав не пристебнутий.
Хорошо, хорошо. Хорошо, буде, хай буде так.
Поліцейський зупиняє водія, учасника нашого клубу, і вказує, ви порушили правила дорожнього руху, але з доказами є певні проблеми.
Поліцію. Відповідно до статті тридцять п'ятої закону України про національну поліцію, причина зупинки ваш пункт третій.
Згідно якого пункту? Що саме можете вказати, що в пункті третьому?
А?
Що саме в пункті?
Що сказати не можу. Я ссилаюсь на нього, а ви читаєте вдома. Давайте документи відповідно до пункту два один.
В смислі читайте вдома? Ну, вам важко сказати, що в пункті третьому чи що?
В смислі, я ссилаюсь на нього.
А ви хочете на... чи читаєте в себе на досугі?
А тепер давайте почитаємо статтю тридцять п'яту, частину третю, де зазначено, що поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеній у цій статті. Якщо він зазначає пункт третій, він зобов'язаний конкретно, детально вам про це зазначити, що є інформація, яка свідчить, що ви, можливо, причетні до адміністративного правопорушення. І поліцейський це зобов'язаний робити.
Представитись можете, будь ласка?
Можу.
Ну, представтесь.
Командир взводу два, роти три, старший лейтенант поліції Ермак Володимир Євгенович.
Документи можете, будь ласка, показати?
Кого?
Документи.
Документ? Кому?
Да. Мені.
А ви хто?
Ну, зараз ви покажете документи, а потім я вам покажу.
Ну, хто?
Згідно вісімнадцятої статті.
Ви ж закони добре знаєте, да?
Згідно вісімнадцятої статті вас влаштує?
Не, не чую.
вісімнадцята стаття вас влаштовує?
Влаштовує, так ви спочатку придивіть, кому я тут показую?
Ну так покажіть.
Хто ви такий?
Ми з вами не на ринку, давайте ви не будете торгуватися. Ви мені зразу пред'явіть свої документи, щоб я знав, з ким, з ким я проводжу бесіду.
Мені не важко, мені не важко, в принципі.
Ну так якщо не важко, на що ви цю полеміку починаєте?
Так ви ж закони хорошо знаєте, ви їх почитайте хорошо, бо ви Ютуба надивилися, знаєте, що тільки стаття вісімнадцята. Ви
Дивіться YouTube, підписуйтесь на мій канал для того, щоб розуміти та знати, як користуватися своїми правами. І зараз ви подивитесь, як поліцейський зобов'язаний проводити розгляд адміністративної справи і що він зобов'язаний з'ясувати під час розгляду.
хорошо цю статтю знаєте.
Давайте, давайте те, що згідно закону. Оці ваше бла-бла-бла ви будете комусь іншому вдома розказувати. Мені не цікаво, мені не цікаво це.
Іншому дома? Та дома я нікому нічого не буду розказувати, добре? Що я должен вам показати? Почнемо з того. Якщо ми по закону, що вам показати?
Згідно статті вісімнадцятої пункту третього.
Що показати? Що показати?
Самі почитаєте вдома.
Самі почитаєте?
Да.
Ну от як скажете, що вам показати, тоді я вам покажу.
Ви хворі чи що?
Да. Да.
Так ви чого ви тут стоїте, якщо ви хворі?
Знову виникають деякі проблеми при спілкуванні. Давайте почитаємо Закон України про національну поліцію, стаття вісімнадцята, частина третя. Звертаючись до особи, тут не зазначено, що водій чи громадянин, або у разі звернення особи, співробітник поліції зобов'язаний представитись та на вимогу особи пред'явити службове посвідчення.
Ознайомлю вас з правами. Відповідно до статті шістдесят третьої Конституції України, ви не несете відповідальність за мову давати показання щодо себе, рідних і близьких, коло яких визначено законом. Це вам зрозуміло?
Да, зрозумів.
Відповідно до статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адмінправопорушення, ви маєте право на місці зараз користуватися послугами адвоката або іншого галузі права, маєте право подати пояснення, клопотання, заяви, маєте право на адвоката. Це вам зрозуміло?
Поліцейський не повністю зачитує права водію, тим самим обмежує водія в тому, щоб він користувався своїми правами. Не забуваємо, ваші права зазначені стаття двісті шістдесят восьма Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Да, хочу скористатися правом про адвоката.
Чимось користуватись? Користуйтесь, викликайте.
Добре. Ви докази можете надати мого правопорушення?
Не можу зараз.
Чому тоді тут стоїмо?
І так, поліцейський вказує, ви порушили правила дорожнього руху, але докази пред'явити не можу. Це проблема нових боді-камер. Співробітник поліції на місце зупинки авто технічно не має можливості пред'явити вам докази, оцінити ці докази та в подальшому прийняти законне рішення. Ось така проблема.
Того, що я бачу, що ви не пристебнуті, це вам доказ уже. Що, який вам доказ?
В смислі доказ?
Ви зараз заяв, заявте, е, ви викликали сюди адвоката.
Да.
Правильно?
Да.
Все. Зараз подасте клопотання, якщо вас це не, ну, не устраює вас, те, що я не можу вам докази предоставити. Може, адвокат сюди ще, ще не приїде.
Та приїде, приїде.
Ну, приїде, добре.
Короче, чекаємо адвоката, правильно?
Ну ви ж викликали адвоката?
Ну, викликав.
Ну так і все, чекаємо.
Коли учасників нашого клубу зупиняють співробітники поліції, вони одразу беруть нашу карту і телефонують на кол-центр. Якщо це в межах нашого міста, ми завжди виїжджаємо на місце зупинки авто. Водій, в свою чергу, подав клопотання, що йому потрібна правова допомога, і я виїхав на місце зупинки даного транспортного засобу. Для учасників нашого клубу дана опція безкоштовна. Ще раз наголошую, друзі, завчасно долучайтесь до нашого клубу А Д «Юридичний захист водія», щоб завжди мати юридичну підтримку, коли вас зупиняють співробітники поліції або коли виникають певні проблеми з представниками Т Ц К. Ми також консультуємо стосовно цього учасників нашого клубу.
Або ми складаємо на місці адмінматеріал, і людина разом зі своїм захисником на протязі десяти днів іде і оскаржує даний матеріал. Або ми переносимо розгляд справи на наступну дату, і в присутність адвоката вже на великому екрані я вам покажу відео, як ви стояли в черзі, під'їжджали до мене, були не пристебнуті, ви і ваші пасажири. Після чого ви мені почали розказувати, який я хворий, їв козу і все остальне. Е...
Ні, я ж вас спитав, чи ви можете предоставити докази. Ви кажете, я не можу предоставити.
Ні, я вам кажу дословно, ні, я дословно вам кажу.
Кажу, я так само можу багато що казати.
Коротше, я зрозумів, я зрозумів.
Я от, наприклад, бачив.
По
Тут виникає деякий словесний конфлікт між водієм та співробітником поліції. Я завжди рекомендую водіям спілкуватися виключно в правовому полі. В подальшому це буде плюс для вас.
першому варіанту е, на місці ви вже якби і вирішили складати адміністративний матеріал.
Конечно, да, звісно, звісно, да.
Так, а ви ж не оцінювали докази, щоб прийняти рішення.
Так, при, при чому? Ну, у людини є право скористатися адвокатом.
Ні, я просто бачу упередженість в чомусь вже.
Е, клопота, е, клопотання може за люди. Я людині предоставляю. У нас як технічної можливості немає, я це скривати не буду, конечно.
І тут співробітник поліції вже натякнув на те, що я тут зараз буду складати постанову навіть без доказів. Ну, ми не хотіли в подальшому йти там до суду або звертатись до керівництва, тому водій подає клопотання про перенесення розгляду справи у зв'язку з тим, що технічно немає можливості ознайомитись з доказами. Ось така ситуація виникає на наших дорогах.
Перше зауваження. Стаття двісті шістдесят вісім.
Да, кажіть.
Зачитали не всі права. Саме головне, знаєте, яке? Що має право особа знайомитись з матеріалами справи. А коли ж посадова...
Може, може бути, упустив. Я дум, я думав, що да.
Ну да, я просто, ну такі зауваження, що це.
Угу, угу.
Просто дивіться на майбутнє, коли не зачитується водію повністю його права, він якби не може їх повністю реалізувати, і в подальшому це вважається грубе порушення.
Угу. Угу. Ні, може бути, упустив. Я обично зачитую, мо- може бути, да.
Страховий поліс. Саме цікаве. Так, закон України про обов'язкове страхування, а саме стаття двадцять один точка два вказує, що контроль за наявністю договорів ну, обов'язкового страхування здійснюється Національною поліцією при складанні протоколів щодо порушень правил дорожнього руху та оформлення Д Т П.
Угу.
Дана норма підтверджена рішенням Верховного суду України від сімнадцятого року.
А, ну це у нас вважається не протоколу. Якби складали ми. Це була постанова.
Да, да, ну просто ви так вимагали страховий...
Ні, я просто, бачите, цього не я знав, що при складанні адмінматеріалів а, або матеріалів Д Т П.
Саме протокол, не постанова.
А тепер протокол все, да, да.
Да, тому що деякі співробітники поліції це не вперше плутають, вказують, так при скоєнні адміністративного правопорушення я маю право вимагати. Кажу, ні, закон України зазначає саме протокол та Д Т П. І дана норма ще підтверджена рішенням Верховного суду, а рішення Верховного суду та без питань.
Угу. Угу. Ви не проти, я собі сфоткаю.
Хочете, я в подальшому залишу взагалі вам пам'ятку?
Я не бу- Я, я, я дома, дома почитаю на досугі.
Да, а рішення у нас обов'язковість судових рішень, частина п'ята відповідної статті, висновки щодо застосування норм права, викладені у постановах Верховного суду, є обов'язковими для всіх суб'єктів владних повноважень.
Угу.
Ви є суб'єкт владних повноважень. Оця ж норма також діє, коли спочатку докази, а потім документи. Є рішення Верховного суду. Я завжди у поліцію одразу подаю клопотання, чи можете ознайомити з матеріалами справи, щоб розуміти, що вони є, що так дійсно у мене є підстава пред'являти документи, є підстава у поліцейського розглядати справу.
Угу. Угу. Угу.
І по рапорту. От вчора нам телефонував учасник клубу, каже, поліцейський зупинив, докази, рапорт напарника. Рапорт напарника не є доказом, також є відповідне рішення Верховного суду України стосовно цього.
Ну, тут да.
Так, ви не повинні були відстебуватись. Я, ну, і читав, перечитував і закон України про дорожній рух, і правила.
Я, якщо чесно, я тоді це теж, та- я як сказав, воно просто чуть-чуть було, знаєте, таке у нас співбесіда йшла з людиною, я потім вже зрозумів, що да, це... Но коли людина до мене під'їжджала, дійсно була не пристебнута, і були пасажири, а у нас в пункті два три В вказано, що зобов'язаний бути пристебнутий як він, так і пасажири. У нас в'їхали ви,
І відповідальність за пасажирів ти також несеш.
також ви несете ви. І так само, як і ви не були пристебнуті, і пасажири. Ну, потім ми вже з вами так почали діалог, я вже за пасажирів не перестав, ну, якось в мене в голові ще була ця думка, а потім якось вона в мене вилетіла, і я от почав казати, не перес... вже не повинні бути.
Я думав, може якісь нові зміни були. Перелистав вчора і П Д Р.
Ні-ні, то, то я вже потім подумав, вже як, знаєте, більш так голова чуть-чуть освободилась, я вже тоді зрозумів, що да, то я вже таке ляпнув, то не цей.
Ага.
І так, переходимо до помилок, які здійснив співробітник поліції. Саме цікаво, що в подальшому він їх визнав, взяв до уваги. Знаєте, ну не часто зустрінеш такого співробітника поліції, який визнає, так, тут неправильно, тут не дочитав, тут не досказав, так не повинно бути. Я маю надію, що таких співробітників поліції в подальшому буде більше на наших дорогах.
Не можу зазначити пункт третій статті тридцять п'ятої, а ви читаєте дома. Давайте з документи згідно пункту два один. Але стаття тридцять п'ята, частина третя, нам зазначає, поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення транспортного засобу, це який саме пункт, з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті.
В цій статті.
Тобто він а, також, ти казав, що ти вважав там про кримінальне право, а, про Д Т П йде мова, да, в пункті третьому.
Да, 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 там я пам'ятаю, що про Д Т П, але там, да.
Тут, якщо є інформація, яка свідчить, що водій, пасажири причетні, є така вимога закону.
Водій або пасажир причетні, да, да, да.
Дома не потрібно читати. <laughs> І пред'явлення документів у нас, ви кажете, згідно...
Ні, ну я ти зайшов опять, да, воно тут чуть-чуть діалог пішов не так. Я, я ж не проти, я ж потім при- пред'явив без, без питань.
І саме головне, переходимо до розгляду справи, хотів зазначити статтю двісті вісім...
сімдесят восьма це підготовка, ви маєте на увазі?
Ні. Ні-ні-ні, та ви ж уже підготувалися, ж бачу, що у нас є технічні ті.
А.
Не всі співробітники поліції це роблять. А саме, стаття двісті вісімдесят. Обставини, що підлягають з'ясуванню при розгляді адміністративної справи. Посадова особа при розгляді справи, те, що у нас зараз буде, зобов'язана з'ясувати: перше, чи було вчинено адміністративне правопорушення; друге, чи винна дана особа; третє, чи є обставини, що пом'якшують і обтяжують відповідальність.
Угу.
Пом'якшують, обтяжують, тридцять четверте, тридцять п'яте.
Угу.
Ну, це в кінці можемо пройтись.
Ну це то. Угу.
В подальшому я звернув увагу співробітника поліції, що він об'єктивно і повно зобов'язаний вивчити матеріали справи, а також взяти до уваги обставини, які пом'якшують відповідальність та обтяжують відповідальність. Це у нас стаття тридцять четверта та тридцять п'ята Кодексу України про адміністративні правопорушення. Коли ми все вивчили і оцінили усі обставини, виявилося, що обтяжуючих обставин не було, пом'якшувальні обставини були. І я вважаю, в подальшому поліцейський прийняв правильне рішення.
Як бачимо, ременя безпеки не бачу. Людина далі продовжує рух, тому що стояла на дорозі перед блоками.
В свою чергу ми підготували клопотання і водій зачитав його. Це стосовно малозначності, стаття двадцять друга Кодексу України про адміністративні правопорушення. Можливість звільнення від адміністративної відповідальності при малозначності правопорушення.
Ще якимись правами користуватись, пояснення, клопотання якісь, може, будете надавати.
А, да, е, хотів би.
Хотів би повідомити, що я, Обивка Віктор Володимирович, зазначаю вчинення правопорушення, щиро каюся у діях, які призвели до відповідальності згідно частини п'ятої статті сто двадцять першої КУпАП. Факт правопорушення не відповідає тій суспільній небезпеч... небезпечності, яка є типовою для цього виду правопорушення. Зокрема, дії
Не пристебнутий пасок безпеки.
неприцепні та пасок безпеки суб'єктивно не були направлені на заподіяння шкоди суспільним інтересам, юридичним та фізичним особам, і така шкода фактично не була заподіяна. На підставі викладеного, керуючись вимогами статті двадцять другої, двісті п'ятдесят першої, двісті вісімдесят восьмої КУпАП України, прошу звільнити мене, Обивка Віктора Володимировича, від адміністративної відповідальності згідно за частиною п'ятої статті сто двадцять першої КУпАП у зв'язку з малозначністю діяння, оголосивши мені усне зауваження.
М, Зауваження.
Обмежимося усним попередженням. Е, Надіюсь, що в подальшому, якщо ми з вами ще побачимося на посту, то ми побачимося саме на добрій ноті. Е,
А ти будеш пристебнутий.
І так, по факту адміністративне правопорушення було зафіксовано на бодікамеру. І тут я вважаю, що співробітник поліції приймає правильне рішення. Не завжди повинна бути поліція каральним органом. Вони зобов'язані проводити певні дії для того, щоб в подальшому водій не скоював адміністративне правопорушення. І було прийнято рішення на перший раз усне зауваження. Я вважаю, що це добрий знак. В свою чергу, водії, не порушуйте правил дорожнього руху, не давайте підстав для зупинки вашого авто. Завжди знайте свої права та користуйтесь своїми правами.